Вітаю, шановні глядачі. 2 квітня 2025 року можна впевнено вважати кінцем епохи глобалізації. Нові мита Трампа обійдуться не в $1 не лише іноземним виробникам, а й самим американцям. Бо, як ми знаємо, найбільше за мита платять саме споживачі. Фондовий ринок США буквально нещодавно відкрився і вже продемонстрував свою реакцію на нові мита, які Трамп ввів буквально вчора. До речі, вводив він їх спеціально таким чином, аби закінчився торговий день на вчора, і щоб ніч переспав ринок, і він думав, що це трошки допоможе. Попередньо сказавши, що ріст відбувається, просто цифри про це можуть і не казати. Так, от індекс Dow Jones за першу годину впав на 3%, а індекс NASDAQ, що об'єднує технологічні компанії, майже на 5% і продовжує теж падати. Подивимося, чим все закінчиться. Ну, але сьогоднішнім днем воно не закінчиться. От, що ще важливо сказати. Що чекає Україну та світову економіку у новій епосі? Давайте розбиратися, дізнаватися, що це за мита і як вони будуть впливати на нас з вами. По-перше, варто зауважити, що поточні показники фондового ринку не кінцеві, оскільки не очікується запровадження контрмит з боку найбільш постраждалих країн. Насамперед мова йде про Китай, Японію, Корею та ЄС. І хоч ЄС анонсував перемовини, навряд вони будуть успішними, зважаючи на нову економічну політику Трампа. Відтак, хоч і падіння у 4-5% не здається високим, проте це лише початок. Контрзаходи також будуть обвалювати індекси, особливо якщо мова йде про ЄС та американські IT-корпорації. До слова, попри товарне спрямування мит, вони вже почали страждати від нової економічної політики Трампа. Акції Apple та Amazon вже впали майже на 10%. Це безпрецедентне різке падіння, тому що так чи інакше відігруватися будуть партнери американські, саме в першу чергу на технологічному секторі Америки, який був мало заоподаткований, а тепер все може змінитися. Про те, як відреагували іноземні фондові ринки, ми написали у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Читайте, дуже багато цього цікавого. По-друге, найбільше за мита заплатять самі американці. Фактично неможливо взяти і за один день чи навіть рік з нуля відновити чи налагодити виробництво імпортних товарів. Іноді можна не мати таких технологій, як це, наприклад, з чіпами. Мало хто знає, що обладнання для високотехнологічної фотолітографії ввозиться з ненависного Трампом ЄС, а саме з Нідерландів. Відтак, запровадження мита у тому числі ускладнить і нарощення внутрішнього виробництва у США, оскільки за експорт верстатів та обладнання відповідав саме Європейський Союз. І так, хоч під час першої каденції Трампа мита на іноземну сталь і дозволили зменшити імпорт майже на чверть, проте водночас ціна американської сталі зросла на 2%. Якщо ти машинобудівне підприємство, це доволі суттєве підвищення. Як зростуть ціни на сталь зараз, невідомо, оскільки з майже 100% впевненості можна сказати, що весь імпорт США не перекриють. Третім фактором є те, що Україна майже ніяк не постраждає від мит Трампа, оскільки наш експорт до США мінімальний, натомість з них ми імпортуємо багато товарів. Саме тому Трамп підвищив мита для України на базові 10%. Але Водночас є ті країни, які сильно постраждають. Наприклад, Ботсвана, яка експортувала до США купу діамантів. Попри експорт такого дорогого товару, африканська країна лишається відносно бідною. Відтак не може собі дозволити купувати Тесли чи Форди. Відповідно, є великий торговий дефіцит США. І що Трамп зробив? Правильно, ввів мита проти Ботсвани. Хто від цього постраждають? І американці, і ботсванці. Тобто у нього взагалі логіка введення мит була дуже жахлива. Вони брали різницю по формулі, там били різницю експорту і імпорту, сильно не вдаваючись в подробиці, чому відбувається цей розрив. Вони одразу визначили, що це все мита. От Ботсвана влупила мита. Та нема там таких мит і немає мит в багатьох країнах, особливо бідних. Вони просто не купляють, бо не така кількість купівельної спроможності. А ось четвертий факт, найголовніший для нас і всього світу. Така різка зміна економічної політики неминуче веде до зростання нестабільності та волатильності у світі. Різке припинення ділових відносин призводить до збитків, а різке впровадження мит до непередбачуваних витрат. Ось, наприклад, мита на авто. Міністр США фінансів Скотт Бессент заявив, що нові мита на всі імпортні автомобілі починають діяти з сьогоднішньої півночі. Відтак, всі, хто вже заклав імпорт цих авто у свої витрати, змушені їх збільшувати, оскільки не було жодного перехідного періоду. Або ж інший приклад. Ви велика американська машинобудівна корпорація. Сучасна техніка потребує запчастин з усього світу. Відтак у вас багато контрагентів у всіх куточках. І тут бац, через декілька днів вводять великі мита. Ви маєте збільшити вартість своєї продукції, оскільки не були готові до цього. Вітчизняне виробництво за 5 днів не з'являється. Внаслідок зростання інфляції, і так американські економісти його вже прогнозують. Замість запланованих 2% цього року вже очікується щонайменше 4%, що змушуватиме ФРС США збільшувати облікову ставку. А в умовах дорогих кредитів сильно вітчизняне виробництво не розбудуєш. Світ стрімко впадає у кластеризацію. Тепер міжнародна торгівля буде локалізуватися на самих континентах. Тобто, якщо ми поговоримо про ЄС, європейські країни будуть торгувати переважно самі з собою. Так само і США, і Азія. Кожен буде намагатися захистити свій ринок. Водночас цей процес означає, що з часом США почнуть втрачати свою економічну вагу. Саме ця країна диктувала правила у світовій торгівлі. Тепер, бачите, вона диктує, що настала епоха протекціонізму. Нам, українцям, головне у цей час не зловити зірочку і не розпочати закриватися самим. Нам треба залучати європейський капітал. Наша економіка малокапіталізована і потребує інвестицій. Так само і уряд має думати про створення середовища для вітчизняного фондового ринку, щоб інноваційні підприємці могли швидко залучати потрібні капітали. Тим самим треба зайнятися європейцям. Дешевий капітал – це не єдина передумова зростання, але одна з найголовніших. Роками у ЄС були надзвичайно дешеві кредити, тепер це не працює. Треба діяти у комплексі. Дешеві енергоресурси, велике державне оборонне замовлення для розкачки промисловості. Європейській промисловості зараз буде дуже потрібні припливи капіталу та грошей.
І зняття боргових обмежень ЄС буде одним з найбільш дієвих інструментів. Тепер головне, щоб всі ці гроші пішли у машинобудівні корпорації, компенсували відставання у розвитку та демпінгу з Китаєм. А от у США перспективи доволі сумні. Свої світові гегемонії вся країна зазнала тоді, коли відкрила свій та чужі ринки. Саме на світовій торгівлі і новим принципам і військовій потузі США трималася як лідер і загалом як стара світова економіка. Під час згаданих Трампових мит економіка США не зазнала буму, вона стала такою великою і потужною лише завдяки тому, що США відкривалася. Тепер США будуть поступово перетворитися на просто країну з великою економікою, але вже не будуть ні світовим гегемоном, ні визначати правила тієї торгівлі. Відповідно, під питанням буде і значення долара для всієї торгівлі світової. Самі ж американці доволі швидко відчують дію мит на собі через удорожчання як споживчих, так і промислових товарів. Розбудовувати з нуля виробництво навіть за рік складно. Що тут сказати про місяці? А деякі товари у будь-яких умовах невигідно продавати через низьку додану вартість, великі витрати на оплату праці. Таким є одяг та різноманітні товари широкого використання і вжитку. Власне так, дорогі друзі, дивимося в онлайн режимі, як руйнується вплив найбільшої економіки світу. Всім всього найкращого. До побачення.